Чекаю дня, коли собі скажу: оця строфа нарешті досконала. О, як тоді, мабуть, я затужу, і як захочу, щоб вона сконала, і як злякаюсь, а куди ж тепер? Уже вершина? Де ж мої дороги? Він був старий, старий він був, помер. Йому лизали руки епілоги. Йому приснився жилавий граніт, смертельна туга плакала органно. Він Богом був, і він створив свій світ і одвернувся. Все було погано. Блукали руки десь на манівцях, тьмяніли фрески і пручались брили. Були ті руки в саднах і в рубцях, усе життя з камінням говорили. Вже й небо є, а стелі все нема. Пішли дощі, хитались риштування, внизу ревла і тюкала юрма, вагою пензля металися вагання. А він боявся впасти на юрму. Сміялись в спину скіфи і етруски, і він зірвався. Не боляче йому, бо він розбився на камінні друзки. І ось лежить, нема кому стулить його в одне на плитах базиліки. Прокинувся, нічого не болить, все віднялося, і це вже навіки. Нажився він і недругів нажив. Було йому без року дев'яносто. Життя стужив і друзів пережив, і вмирав зажурено і просто. Важкі повіки, стежечка сльози і жаль безмірний однієї втрати. В мистецтві я пізнав лише ази, лише ази. Як шкода умирати. Земля пером. Чудний був чоловік, душа понад межею витривалості, щоб так шукати і за цілий вік лише ази, ні грана досконалості. Ти незглибима совість майстрів, тобі не страшно навігації лети. Тяжкий був час, тепер кого не стрів, усі митці, художники й поети, всі генії, на вічні терези кладуть шедеври у своїй щедроті. Той, хто пізнав в мистецтві лиш ази, був Мікеланджело Буонарроті.